Я дуже хотіла, щоб він одружився, дуже хотіла внуків. Він все життя віддав армії, віддав війні. Його нічого не залишилося, крім цього.
Дмитро Пилипчук з династії військових. З дитинства він мріяв стати військовим, як його дідусь та дядько.
З 6 років він погано букви мене вимовляв, говорив, що я виросту, буду такий великий, здоровий, військовий, як дядя Саша. Це його була мрія, і навіть в тому, що він говорив, у мене брата був перебитий ніс, і він говорив з таким перебитим носом. І за тиждень буквально до його загибелі, вже коли почалась повномасштабна війна, йому осколком перебило носа. Він так і помер високий, здоровий, військовий, з перебитим носом, як дядя Саша.
Дмитро Пилипчук народився в селі Глибочиця на Житомирщині. Після закінчення школи отримав спеціальність електрогазозварника.
Прощається його день народження, це бойовий,
Мама Дмитра розповідає, що син після закінчення навчання одразу пішов на строкову військову службу. Згодом підписав контракти і з 2014 року брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил.
це його друзі всі.
Жінка говорить, що син був в найгарячіших точках – Довгенькі, Часів Яр, Краматорськ, Слов'янськ, Карачун, Іловайськ, Донецький аеропорт, Костянтинівка.
22 березня.
З 2014 по 2022 рік Дмитро безперервно на сході України і повертався додому лише на короткий термін.
Він більше з ними часу проводив, ніж з нами. Пам'ятаю, що у 2014 році вже приїхав додому у відпустку, говорить, щось йому там заболіло. Каже, це після цього поранення. Я кажу, якого поранення? Снайпер у його попав, і його було на порушення всіх внутрішніх органів від сильного удару. А ми про це не знали. Просто бронежилет не дав пройти пулі. Ми нічого не знали. Він нам нічого не розказував, його завжди все добре. Так як він всі 8 років війни просидів там в окопах, фактично вдома його не було. Він набув хворобу таку недобру, зв'язану з легенями, з бронхами, тому що весь час на землі лежав і весь час спав.
Наталія розповідає, що Дмитро через хворобу міг демобілізуватися.
Але він сам, мамо, це останній раз поїду. Він поїхав. Це вже 2 роки, як ми його не бачили.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Дмитро був на бойових позиціях, каже жінка.
На кладбищі біля його.
22 березня 2022 року внаслідок обстрілу російських окупантів поблизу міста Горлівка на Донеччині старший сержант 95-ї десантно-штурмової бригади Дмитро Пилипчук отримав осколкові поранення.
Тому що на телефоні в мене нічого взагалі немає.
Травми виявилися несумісні з життям.
Його ніколи не було скарг, він ніколи на нікого нічого не просив.
Даже в останній день він мені зателефонував під 12-ї ночі. Мам, в мене все добре, ми приїхали на базу вже, я роздягнувся, поїв, лягаю спати. Мамочка, в мене все добре. А в 2 часа був авіаналіт. І вже його не стало.
І не телефонував мамі, наприклад, ми всі, як діти, хочемо зателефонувати і сказати.
Ніла, рідна сестра Дмитра Пилипчука, розповідає, що вони завжди були разом.
В дитинстві ми завжди були вдвох, оце Діма і Ніла. Де б ми не ходили, Діма, Ніла, Діма, Ніла. Але я хочу сказати, що ми живемо і ніколи не думаємо, вгадаємо весь час, що наші рідні вічні, що з ними нічого не може статися. Зараз в мене теж таке відчуття вини, що треба було ще більше спілкуватися, більше наговоритися. Просто ніхто не міг подумати, що станеться так, що його не буде на цьому світі з нами. Але я точно знаю, що він там. І кожного разу я говорю зараз з ним те, що я йому не говорила, коли він був живий.
Я з ним Бог, були ми завжди. Це не то, що син був, а друг. Не можу говорити.
І я пишаюсь ним. І зараз ми це подали петицію на звання героя. Я всіх людей дуже прошу, підтримайте нас. Він це заслужив. Дійсно заслужив. І це все, що я можу зараз для його зробити.
Дмитро Пилипчук нагороджений грамотами та орденами за військову службу. На честь Дмитра Пилипчука в селі Глибочиця назвали вулицю, на якій проживає батько військовослужбовця. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.